Вчила білочка читати синичку в садочку, а щоб сонце не пекло, сіли в холодочку. Спритна білочка синичці букварик гортала, пташка букви в холодочку вмить запам'ятала. Я би знала, я би знала все на світі знати, а ще мрію всіх звірят навчити літати, з висоти, щоб подивитись на землю чудову, в пишних шатах сонячну, різнокольорову. Вишивала рушничок. Вишивала рушничок для своєї мами. На біленькім полотні різними нитками. Гарно ниточки лягають, кольори сплітають, уже й маки червоні на нім розквітають. А волошки та дзвіночки мамі для любові задзвеніли, зашуміли на шовковім полі. Ой, матусенько рідненька, прийми подарунок, подивись, який файненький на нім візерунок. Мамо, ненько, цей дарунок на життєву згадку, хай він буде між серцями за любов і кладку. По кладочці любов піде горами, світами, знайде доню, поклониться низенько від мами. А матуся рушничком цим пасочку вкриває і щаслива, що дарунок цей від доні має. Молитва дитяти. Ранок мені посміхнувся, сонечко вже встало, і хвилина помолитись для мене настала. О, мій милий Боже Отче, до тебе молюся, і до Матері Ісуса я серцем горнуся. Невеличкі ті молитви малого дитятка, я за матінку молюся, за рідного татка. Дай їм, Отче, милий Боже, здоров'я та сили, підтримай їх, поможи їм, щоб мене зростили. А ще я помолюся за свою країну, щоби знали в цілім світі нашу Україну. Герої не вмирають. Під хатиною калина, біля неї мати утирає гіркі сльози, син став воювати, захищати рідну землю від ворога ката, щоб во- прогнати загарбників у молитвах мати. Промайнуло тепле літо, вже й осінь минає, а від сина одинака вісточки немає. Вже півроку промайнуло, вістки знов немає. Рідна мати біля хати сина виглядає. Зранку вийде на стежину Іванка виглядати. Постоїть, гірко поплаче, сумом йде до хати. Прийшла звісточка до хати, всі вже в селі знають, що Іванко у тих героях, котрі не вмирають.
Посивіла його мати в недобрій годині, коли люди всі стояли в мовчазній хвилині. Виплакала мати сльози, така її доля. Загинув син за вітчизну, на те Божа воля. Для синів, що не вернуться, цвістиме калина. Над могилою заплаче не одна дівчина. Люди будуть пам'ятати синів України, тих, хто дав життя за волю і єдність країни. Єднаймося, браття, за Україну, любі браття, разом всі рушаймо, боронити рідну неньку гуртом починаймо. В нас нестерпний біль великий, країну врятуєм, знищим цю біду нещасну та все відбудуєм. Єднаймося, мої браття, із заходу й сходу, хай відчують міць і силу українського роду. Будем ворога долати, нехай пам'ятає, що ніхто у цілім світі нас не подолає. Тому, браття українці, міцно всі тримаймось, щоб настала перемога, в кущ об'єднаймось. Як згуртовані ми будем, станемо до бою, тільки мирні й вільні землі лишим за собою. Хай відчують міць і силу єднання і злуки. Тож берімо в бій за волю булаву у руки. Хай полине над світами слава про Україну. Відродиться дух козацький, знищим геть руїну. Красунечка українка, в моїм краї пісня лине, співа Василинка, звучить мило, звучить дзвінко, вона ж українка. Дівчаточко чепурненьке добре пам'ятає, і калинку, вишиванку часто одягає. Вишиваночка у гронах, у гронах з личеньком квітує, разом з листячком зеленим геть усіх чарує. А спідничка китицями з пояска рясніє, коли дивишся на неї, серденько радіє. Ось така у нас красуня є на Верховині. Пісню чути її всюди в нашім краю милім.